Олексій Касьянов вже за кілька хвилин з'явиться на нашому на Софійській площі тут, на сцені поруч з вами.
Буде представляти Україну багатоборському, а я повернуся до цієї красивої нової форми нашої олімпійської збірної. Так, що ми мали нагоду презентувати її разом з Олімпійською.
Хорошо, посмотрим. Сейчас они пройдут, потом созвонимся.
На Майдан, Софійський майдан, вже вони майже проходять до почесного караулу.
Поїдемо, нам там нічого не світить. Зустрічайте збірну! Як то кажуть у нас на Хмельниччині, not bad. Але ще не досить. Ще раз, бурхливі оплески!
Чи ви пам'ятаєте, як ми на початку сьогоднішньої церемонії вжилися з вами скандал?
Не зупиняйтеся! Не зупиняйтеся! Ми вже готові зустрічати вас на центральних сходах.
Цьогорічні герої, вони
Наймолодші всього 18 років буде представляти олімпійську збірну РИО. Зустрічайте!
Пані та панове, починаємо урочисту церемонію проводів національної збірної України на ігри 31-ї Олімпіади до Ріо-де-Жанейро.
Алло. Я работаю.
Доброго дня, Україно! Доброго дня, Київ! Доброго дня, вельмишановні наші спортсмени, гордість України, шановні тренери, шановні друзі. Сьогодні надзвичайно зворушливий день. Сьогодні розпочинається подорож наших спортсменів до перемоги. Подорож на Олімпіаду, яка є дуже важливою в житті кожного спортсмена. Кожен, хто стоїть на цій сцені, розпочинав свій спортивний шлях власне з дитинства. Робив дуже багато зусиль для того, щоб мати право, вибороти право представляти нашу велику спортивну країну на Олімпійських іграх. Я переконаний в тому, що наші спортсмени повернуться з перемогою. Я знаю про те, що їм дуже важко сьогодні потрібно працювати для того, щоб представляти нашу країну, для того, щоб здобувати перемогу. Але коли ми дивимося на них, ми бачимо, вони є сильними, вони є професійними, вони мають підтримку українців, вони мають підтримку кожного з нас, тому що прославляють спорт, прославляють нашу країну, і вони достойні того, щоб бути переможцями. Тому в цей день я хочу побажати успіхів, я хочу побажати в нелегкій боротьбі перемоги. Ви тільки вдумайтесь, 10,5 тисяч учасників, більше 200 країн, які будуть змагатись на цих Олімпійських іграх. Але ми обов'язково переможемо, ми досягнемо кращих результатів. Тому бажаю всім успіхів, бажаю благополуччя і бажаю, щоб ви повертались з перемогою. Разом і до перемоги. Святом вас!
Прем'єр-міністр України передає державний прапор України для збірної команди. Державний прапор отримають чемпіонка та 11-разовий призер чемпіонатів світу з художньої гімнастики Анна Різатдінова та призер Олімпійських ігор зі стрибків у воду Ілля Кваша.
Від імені збірної України слово має чемпіон світу та Європи з академічного веслування Олександр Надтока.
Олімпійська збірна. Дякуємо за підтримку. Вибачте, будь ласка, дуже хвилююся. Кожен з нас у нелегкій, кожен з нас
Кожен на цій сцені справжній герой. І я глибоко вірю у те, що вони добре зроблять свою справу. А ми будемо чекати їх з перемогою.
І в нелегкій боротьбі вони вибороли ці ліцензії, їдуть туди, але ми впевнені, що наш прапор буде майоріти над Ріо-де-Жанейро.
Не переживай, все нормально.
перед мікрофоном набагато складніше, ніж.
Тримай. Все нормально.
Шановні друзі, з кожним днем наближається важлива подія, на яку з нетерпінням чекають шанувальники спорту всієї земної кулі. Відкриття 31-х Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро. Лише найкращі здобувають право представляти рідну країну на Олімпійських іграх. Вітаю вас, що саме вам випала висока честь продовжити славні традиції українських спортсменів, презентуючи Україну на найвищому світовому спортивному форумі, що об'єднує людство заради миру, злагоди та добра.
Все, вижу.
Від нашого комітету сім'ї, молодіжної політики, спорту та туризму, від всього депутатського корпусу і від себе особисто хочу побажати нашим олімпійцям, нашим героям перемог, яскравих перемог.
Вот он я. Дима где-то возле вас. Ну, так а что делать? Да лучше вы сюда, потому что там громко и тесно.
Я впевнений, що за підтримки нас, вболівальників, всього українського народу, вони зможуть привезти ровно через місяць сюди багато медалей. Нам є чим пишатись, нам є ким пишатися. І я впевнений, що вони це зроблять. Дякую вам і слава Україні!
Шановні друзі, шановні олімпійці, шановні тренери, у нас сьогодні дуже хвилюючий, відповідальний, але чудовий день. Сьогодні Ми проважаємо нашу збірну до Ріо-де-Жанейро на 31-ші Олімпійські ігри. 205 спортсменів у 27 видах спорту завоювали право виборювати і захищати честь України на цих Олімпійських іграх. Ви дуже важко працювали. У вас захмарна мотивація. Ви хочете одного – перемогти. І це правильно. І багатомільйонний український народ буде підтримувати вас. Ви не одні. Ви не тільки команда, яка туди летить, ви не тільки тренери. В кожному містечку України, в кожному селищі України, в кожному місті України будуть вімкнені телевізори, і багато мільйонів українців будуть підтримувати вас, вболівати за вас. Пам'ятайте про це. І я переконаний, що вболівати за вас будуть і за лінією розмежування, і в Донецької, і Луганської області, тому що кого їм підтримувати, лише нашу українську збірну. Я бажаю вам натхнення, волі до перемоги, чесного суддівства і чесної спортивної боротьби. Слава Україні!
Шановний Володимир Борисович, дорогі олімпійці, тренери, співвітчизники. Залишаються лічені дні до відкриття 31-ї Олімпіади. Українські олімпійці вибороли більш 600 медалей для нашої держави. І я впевнений, що наша команда в Ріо зробить все, щоб перемогти. Ми дійсно пишаємось нашими героями. Останні 2 роки ці хлопці і дівчата, які стоять на цій сцені, виборювали ліцензії серед кращих спортсменів світу. І вони дійсно сьогодні герої спорту України. Їм сьогодні, як ніколи, потрібна ваша підтримка. Вони в Ріо будуть відчувати вашу підтримку, ваші подихи і будуть робити все для того, щоб ми разом пишались їх досягненнями, щоб ми бачили прапор нашої держави і чули гімн України. Разом ми переможемо. Успіхів і нових перемог разом!
Сходи до мети і шлях до перемоги, щоб його пройти, у бік не звертай. В спорті до мети ведуть усі дороги до Олімпу золотого, ті сходи подолай, до зірок тернистий шлях, проте пам'ятай, нас повірили мільйони, в нас спортивний дух землі. Ми усі ми чемпіони, чемпіони, отже нам підкориться Олімп. Хай горить вогонь, горить і не згасає, полум'я його нам сили додає. Олімпійський дух завжди перемагає, тут програвших не буває, але кращий виграє. До зірок тернистий шлях, проте пам'ятай.